Перейти на новоюліанський календар на Волині вирішили дві парафії Православної церкви України. Жителі сіл Копачівка та Вільхівка провели збори, де вирішили, православні свята відзначатимуть по-новому. Тепер це рішення має затвердити Священний синод Православної церкви України. У прес-службі Волинської єпархії очікують громад, які святкуватимуть за новоюліанським календарем, буде ще більше, щоб усім вірянам було зручно у головному соборі Луцька Святої Трійці. В цьому році Різдво відзначатимуть і двадцять п'ятого грудня, що вже роблять три роки поспіль, і сьомого січня.
Я не думав, що так буде швидко прогресувати це питання. От, але приємно здивований, що дві наші парафії вже оголосили, і це не кінець. Є більше парафій, які бажають, просто вони ще визначаються зараз, тобто проводять в себе на парафіях збори.
Я думаю, що буде так правильно. Правильно, щоб все однаково було, якщо ми рухаємось в Євросоюз.